Будь ласка, підтримайте канал, підпишіться. Вітаю всіх глядачів. Ви на каналі «релАкс енд джОй», де ми розповідаємо про життя відомих людей, їхні таємниці, інтриги, несподівані подробиці та навіть трагічні моменти біографії. Тут ви знайдете лише найгарячіші новини про зірок. Олег Винник – популярний український співак, автор пісень і справжній улюбленець жіночої аудиторії. До початку повномасштабної війни він регулярно виступав у різних містах України, від великих арен до провінційних майданчиків. Співак також давав концерти за кордоном, багато спілкувався з фанатами й часто з'являвся в інтерв'ю. Та навесні дві тисячі двадцять другого року артист несподівано зник з публічного простору. Лише нещодавно він дав два масштабні інтерв'ю, що стали першими за час війни. Попри те, що Винник завжди був на виду, останні два роки він майже не публікувався в соцмережах і лише кілька разів залишав пости, присвячені Україні. В інтерв'ю на ютуб-каналі «Крупним планом» співак пояснив своє зникнення тим, що не має доступу до блогу і не може напряму контактувати зі слухачами. Він також вперше прокоментував чутки про свою хворобу. Хоча діагноз не назвав, зізнався, що ситуація вже не смертельна. Водночас уважні глядачі відзначили, що співак дуже змінився. Попри спроби пояснити мовчання, його повернення викликало хвилю критики, і після скандального інтерв'ю він знову зник з радарів. Відомо, що Олег Винник одружений зі своєю колишньою бек-вокалісткою Таїсією Сватко, яка виступала під псевдонімом Таюне. Як з'ясувалося, саме їй артист присвячував усі свої пісні. Вона завжди була поруч, але на сцені пара не демонструвала почуттів, лише зрідка обмінювалася поглядами. Познайомилися Олег і Таїсія ще в училищі культури. Уже тоді співак користувався шаленою увагою дівчат, але саме скромна й тиха блондинка підкорила його серце. Весілля відбулося гучно і на широку ногу, святкували одразу у двох селах, звідки були наречені. Після шлюбу Таїсія повністю присвятила себе підтримці чоловіка, навіть переїхала з ним до Німеччини, коли там з'явилася можливість працювати. Подружжя виховує сина, але своє особисте життя намагалося не виставляти на показ. У згаданому інтерв'ю Олег Винник лише обережно визнав, що поруч із ним завжди є кохана жінка, яку всі знають. Ще до війни Таюне активно вела блог, ділилася фото з концертів, роздумами про творчість. Проте після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона зникла з соцмереж і жодного разу не виходила на зв'язок із шанувальниками. Нещодавно кадри з Таїсією оприлюднила керівниця фан-клубу співака Валерія Барон. Вона опублікувала фото дружини Винника у Фейсбук. На знімку Таюне виглядає помітно зміненою, без макіяжу із зібраним у хвіст волоссям, у простій сорочці та з втомленим поглядом. Здавалося, що вона плакала або дуже виснажена. Фанати одразу відзначили в її очах смуток і тугу за Україною.
Барон розповіла, що мала можливість зустрітися із сім'єю артиста під час святкування Дня Незалежності України в Берліні. Вона запевнила, що Олег продовжує працювати і передає слова подяки своїм шанувальникам. Хоча чим саме займається зараз, не уточнила. Прихильники були раді побачити дружину улюбленого співака, хоча не всі одразу впізнали її на фото. В коментарях писали: «Очі – дзеркало душі, вони сумують за Україною. Не впізнала одразу Таюне, ти зовсім інша». Сам Олег Винник завжди наголошував, що не хоче робити особисте життя предметом публічних обговорень. Він вважав, що глядачі повинні оцінювати його творчість, а не сімейні подробиці. Тому навіть після того, як стало відомо про його шлюб, співак не поспішав відкривати всі карти. Він просив поважати його приватність і не втручатися. Зараз і він, і його дружина зберігають інформаційну тишу, можливо, бажаючи залишитися непоміченими. Але завдяки Валерії Барон шанувальники отримали підтвердження, що родина співака в безпеці, хоч і переживає складні часи. Чи вийде сам Винник найближчим часом на зв'язок зі своєю аудиторією, покаже лише час. А поки що фанати продовжують чекати його повернення і вірять, що улюблений артист ще порадує їх новими піснями. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Попереду ще більше цікавих історій і новин про улюблених зірок. Попри мовчання в соцмережах, навколо Олега Винника та його дружини не вщухають розмови. Прихильники намагаються зрозуміти, чому один із найпопулярніших артистів України відійшов від публічного життя саме тоді, коли його слово могло б стати важливим для мільйонів. Дехто вважає, що причиною стала хвороба, інші говорять про психологічне виснаження, адже Винник завжди був дуже вимогливим до себе і звик давати на сцені максимум. Чутки про його стан лише підігрівають інтерес. Одні прихильники переконані, що співак готує новий етап у кар'єрі і спеціально тримає інтригу, щоб повернення стало гучною подією. Інші ж хвилюються, що він може остаточно відійти від сцени. Адже навіть у нещодавніх інтерв'ю було видно, наскільки змінилася його енергетика. Замість колишнього вовка-артиста глядачі побачили серйозного і втомленого чоловіка. Тим часом навколо його дружини теж виникає багато запитань. Дехто з фанів припускає, що Таїсія спеціально уникає публічності, щоб зберегти сімейний затишок у важкі часи. Адже саме вона завжди була тилом для артиста, підтримувала його на концертах, у переїздах, у роботі над піснями. Без неї, кажуть шанувальники, не було б і того успіху, який мав Винник до війни. Є й ті, хто вірить, пара готує щось спільне, адже Таюне має сильний вокал і неодноразово доводила це на сцені. Можливо, у найближчому майбутньому ми побачимо не лише сольні виступи Винника, а й дует із дружиною. Це могло б стати несподіваним, але дуже теплим поверненням артиста на велику сцену. Фанати переконані, яким би не був теперішній період у житті Винника, він ще обов'язково нагадає про себе. Адже його творчість назавжди залишила слід у серцях мільйонів українців, а справжній талант не зникає. Дехто з наближених до артиста людей запевняє, що Олег Винник справді працює над новим матеріалом, але робить це дуже обережно і поки що не готовий презентувати результати. Кажуть, він прагне повернутися тоді, коли відчує достатньо сил, аби знову вийти на сцену і подарувати слухачам те саме тепло, за яке його так цінують. Для багатьох фанатів така пауза стала справжнім випробуванням, адже вони звикли бачити свого кумира постійно активним і відкритим. У той самий час навколо подружжя ширяться і суперечливі чутки. Одні пишуть про можливу еміграцію Винника з родиною, інші натякають на таємні виступи за кордоном. Жодна з цих версій поки не підтверджена, але інтерес лише зростає. Очевидно, одне: історія Олега Винника ще далека від завершення, і кожна його поява в публічному просторі буде справжньою подією для прихильників. Тож, поки сам артист і його дружина воліють зберігати тишу, прихильники з нетерпінням чекають на будь-які новини про їхнє життя. Адже постать Олега Винника вже давно вийшла за межі музики. Він став символом цілої епохи української естради. І яким би не було його повернення, гучним виступом, новою піснею чи несподіваним дуетом із Таюне, воно обов'язково стане сенсацією, що збере навколо себе мільйони шанувальників. Попри всі здогадки та домисли, головне, що шанувальники не втрачають віри у свого кумира. Вони продовжують чекати і вірять, що Олег Винник ще здивує їх новими піснями та великими концертами. Адже справжні артисти не зникають безслідно. Вони просто переживають свої непрості періоди, щоб згодом повернутися ще сильнішими і подарувати людям те, заради чого їх люблять – щирі емоції, музику і відчуття свята.